Множить на відсотки, які вона визначила, і відповідно виводить вам е, значення в кілограмах. Тому я рекомендую звертати увагу перш за все на відсотки. Тобто сорок сім і майже ну, п'ятдесят два і дев'ять. Звертайте увагу саме на відсотки. Е, якщо у вас точка максимального тиску буде на передньому відділі стопи спереді, то швидше за все на цій опорі у вас е, навантаження буде е, набагато меншим, ніж на протилежній опорі. Ну, скажімо, тут буде шістдесят, тут буде сорок, якби точка навантаження була спереді. Якщо ви бачите, що у вас точка навантаження спереді, навантаження на цій стопі менше, відповідно можемо провести ще один вид статичного дослідження, але вже з використанням спеціального елементу, такого як компенсатор. Компенсатор — це таке виріб такий з, з Еви, який має певну товщину, регламентовану товщину. Вона в нас будуть йти набором п'ять, сім, десять, п'ятнадцять та двадцять міліметрів. Відповідно, починаємо з п'яти міліметрів. Тут це дослідження закриваємо, підходимо до клієнта, даємо йому цей компенсатор і просимо підкласти під п'яту тої стопи, на якій у вас навантаження точка М була спереді. Клієнт підклав даний компенсатор. Знову запускаємо знову новий іспит, знову статика. Знову ж таки на компенсатор просимо стати зручно, тобто може ще на місці потоптатися. Нажимаємо почати статичний аналіз. Потопталися, знову ж таки говоримо, не рухайтесь, глибокий вдох-видих, дивимося перед собою, руки по швам і протягом п'яти секунд не рухаємось. Це сказали, ми натиснули на клавішу запис, у вас пішло в зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один, нуль. З'явився останній кадр і з'явилася кнопка «Зберегти та закрити». Натискаємо на клавішу «Зберегти та закрити», ОК, і потрапляємо знову в архів. У нас буде вже безпосередньо друге, ну, друге статичне дослідження. Відкриваємо його і знову ж таки дивимося на те, де в нас розташована ця точка максимального тиску. Це наш основний маркер в статиці. Якщо вона стала на п'яту, то з переднього відділу змістилася на п'яту, значить все добре, з висотою компенсації ми визначилися, тобто ви собі десь в примітках, ну, потім це нам передаєте лікарю, собі відмічаєте, що статика, там, статика у чотирнадцять сорок це там нуль міліметрів або нульова статика.
Друга статика в чотирнадцять сорок три – це статика з компенсацією там справа п'ять міліметрів. Якщо ви це в примітках вказали, відповідно лікар, який буде моделювати устілку, він бачить, скільки, яку компенсацію ви ставили, як, яким чином заміряли. Далі вже буде приймати рішення щодо того, компенсувати чи не компенсувати цю різницю, і, і відповідно, чи робити всю компенсацію, чи робити тільки частково. Забігаючи наперед, з приводу компенсації скажу наступне. Компенсацію ми будемо робити завжди у двох випадках. Перший випадок, якщо до нас прийшла людина від направляючого лікаря, і лікар прямо в направленні до нас вказав, що там справа треба компенсувати там, сім міліметрів. Все, нема питань, ми його компенсуємо. Інший випадок, якщо людина прийшла до нас після додаткового обстеження, яке визначило, що в неї там ліва чи права стопа вкороч... кінцівка вкорочена на певну величину. Е, такий вид дослідження – це комп'ютерна томографія довжини, перепрошую, комп'ютерна томографія нижніх кінцівок з заміром довжини кінцівок посегментно. Ну, в Києві проводяться компанії така, як М двадцять чотири, думаю, ще якісь інші також проводять. На основі цього аналізу ми, в принципі, можемо точно визначити, що да, є дійсно вкорочення, яке потрібно компенсувати. З приводу того вкорочення, яке ми намірюємо на статиці, лікар буде звертати увагу безпосередньо на всю картину діагностики, на статику, на динаміку, на те, як людина стоїть, на те, як людина крокує. Те, як людина крокує, лікар також може побачити, тобто в динаміці є, скажімо, такий активний режим, коли ми, який ми вмикаємо, там по екрану будуть йти оці відбитки, буде видно, як розподіляється тиск протягом кроку, яким чином змінюється, ну, по якій траєкторії йде загальний центр тяжіння і решта. Тому компенсацію, ту, яку встановили на платформі, не потрібно говорити клієнту, що у вас там буде устілка чітко з компенсацією справа п'ять міліметрів, бо ось ми намірили на платформі. Ні, ви просто кажете, що ми провели заміри, і далі буде лікар е, робити ту компенсацію, яку вважатиме за потрібне на основі цієї діагностики. Е, забігаючи наперед, знову ж таки скажу, що більше схиляємося до того варіанту, е, якщо ми сумніваємося в тому, чи є потрібна компенсація, чи не потрібна, ми швидше за все цю компенсацію робити не будемо.
Оскільки будь-яка компенсація – це зміна умов опори, це підняття, ну, це знову ж таки зміна розташування тазу і вище розташованих сегментів опорно-рухового апарату, що може призводити до певних небажаних наслідків. Тому, якщо сумніваємось, то ми просто її не робимо, цю компенсацію, і даємо устілки однакової висоти. Видаємо клієнту, клієнт на них ходить, і через два-три місяці ми запрошуємо повторно на повторну діагностику, і далі вже дивимося, чи змінилася опора, чи змінилася статика, чи змінилася динаміка, і далі вже робимо висновок про те, чи потрібна ця компенсація, чи в принципі без неї ми далі можемо обійтися, оскільки у багатьох випадках, якщо стопу зафіксувати в правильне положення, точка максимального навантаження стає на місце, центр тяжіння стає на місце і, в принципі, все добре. Так, з приводу статики. По компенсації, думаю, зрозуміло. З приводу статики давайте подивимося, що вона в нас міряє. Коли ми відкриваємо статику, ми потрапляємо в головне меню статичного дослідження. У нас є зліва та справа, передня частина, задня частина, тобто ось ця от, і загалом по лівій та по правій опорі. Значить, по передній частині ми міряємо площу опори передньої частини, міряємо, скільки відсотків навантаження приходиться на передню частину, і міряємо співвідношення, скільки відсотків навантаження приходиться на передню частину по відношенню до задньої частини. Тобто, якщо ми беремо, в цьому випадку, якщо ми беремо за сто відсотків, да, все навантаження на ліву стопу, на ліву опору, то це от співвідношення еф ер нам позначає що? Що в нас сорок вісім цілих шість десятих відсотка навантаження приходиться на передній відділ стопи і п'ятдесят один цілих чотири десятих відсотка приходиться на задній відділ стопи. Якщо ми ці два значення просумуємо, ми отримаємо сто відсотків. Е, так, і відповідно по передній та задній частині програма визначає точку максимального тиску і точку середнього тиску, така сама, як у нас була в динаміці. Відповідно, для задньої частини показники аналогічні, і основні показники загалом, площа поверхні загалом лівої, правої. Ця площа поверхні також лікарем порівнюється між статикою та динамікою. Навантаження, як я вже сказав, на ліву опору загалом, на праву опору загалом. Далі тут трішки некоректний переклад, брідж кут. Це кут стопи, це знову ж таки оцей от кут між дотичними лініями до зовнішнього та внутрішнього краю стопи. Ну, те, що у нас було на, скан, на скані синіми лініями. Тобто кут між цією от лінією і ось цією от лінією.
Наступний е, кут осі бріч вісь. Це кут осі стопи, це те, що у нас було в динаміці. Відповідно, якщо провести лінію від центра п'ятки до е, точки між другим та третім плюсневаловим суставом, отримаємо певну лінію і е, відхилення цієї лінії від вертикальної, цієї от, дасть нам цей кут, кут осі стопи. Цей кут осі стопи, знову ж таки, він є в динаміці, лікарями порівнюється між статикою та динамікою. Останній параметр, який аналізується, це відстань L-коп, R-коп. Дивіться, у нас, як я вже сказав, є цей от багатокутник опори. З цього багатокутника опори проводиться лінія, яка проходить через центр тяжіння. Через загальний центр тяжіння, точно зафіксовано, то проводиться лінія через коп. Далі, з цієї лінії ми беремо відстань від коп до тої точки, де оця наша лінія, яку ми провели.